70 юнаків віком від 8 років змагалися за чемпіонство у третьому щорічному турнірі з греко-римської боротьби спортивної школи "Авангард".
Есть такие ребята, которые тренируются полгода, есть ребята, которые занимаются уже несколько лет. На этих соревнованиях мы определяем сильных спортсменов, талантливых, проявляют они свой характер, мужество.
Греко-римська боротьба розвиває якості, необхідні не лише в спорті, а й у повсякденному житті, вважає Валентин Журавльов, старший тренер. Цей спорт виховує справжніх чоловіків, захисників рідної землі та патріотів.
Как говорил выдающийся наш Кобзарь Тарас Григорьевич Шевченко, "Борітесь і поборете". То есть эти слова уже давно и давно употребляются в нашем обиходе. Конечно, в наше время, вы видите, залы, кстати, остались те же прежние, что и при Брежневе были. Никто ничего пока не построил.
А ось учасники турніру вже мріють про олімпійське золото.
Мені цей спорт дуже подобається, тому що тут робляться броски і немає больових таких прийомів.
Я прийшов, і мені сразу понравилось.
Я коли то був в школі, до мене тренера прийшли, і я потім на слідуючий день прийшов сюди. І мені перший день понравилося.
Щоб вдало провести черговий турнір і забезпечити учасників та переможців призами, організатори змагання звернулися до Олександра Шамоти, депутата Полтавської міської ради.
Організаційно, медійно, трішки фінансово, юридично, всі ці аспекти наша допомога зачіпає. Діти, спорт, здоровий спосіб життя, здорова нація, майбутнє країни, майбутнє міста – це саме те, що зараз ми отримуємо при підтримці таких проєктів. Звичайно, що набагато простіше витратити 56 мільйонів на будівництво нового спортивного комплексу, але давайте не забувати, скільки споруд спортивно-оздоровчих є в місті і які капіталовкладення вони потребують. Я думаю, що за ці кошти ми б змогли відремонтувати абсолютно усі спортивні школи.
Саме цим повинна опікуватися міська рада, а не займатися збитковими для Полтави проектами, вважає Олександр Шамота.